Як жаль, закінчує так швидко своє квітування півонія сорту, так, Christmas Velvet. Ось, погляньте на цю квіточку. Яка ж вона красуня. Декілька, здається, декілька таких серединок виходять із квітки. Ось одна, друга, третя, четверта, ось п'ята. І навколо них такі бутончики заокруглюються. Тобто сама квітка складається із меншеньких бутончиків. Дуже швидко, на жаль, відцвітає. Але подивіться, ось на одному стеблі я залишила бічні бутони. Побачимо, чи вони розквітнуть, чи вистачить сили розквітнути. Так, основний бутон обов'язково після цвітіння, обов'язково, і взагалі бутони після цвітіння обов'язково треба зірвати, щоб кущ не витрачав сили на формування насіннєвих коробочок. Тому що потім буде гірше квітування в наступному році. Отже, півонія сорту Christmas Velvet. Зверніть увагу, вона не вигорає, бо там у мене Command Performance, то вона довго тримає квіти, і квіти в неї, бачите, вже вигоріли. А це Christmas Velvet. От дійсно вона такого оксамитового вишневого кольору. Красунька.